نوشته نمی‌دونی؟
فارسی گپ نوشته می‌تونم.
نوشتم.
Ну я там, знаешь, мне.
Значит, пожалуйста, привет.
Друзі, з вашого дозволу, давайте вже починати. Побачивши, що ми можемо і що ми не можемо, влада вирішила збільшити регулювання, контроль і тиск на нас. І ми проявили просто дивовижну, надзвичайну солідарність, коли журналісти з різних видань, які дуже часто в житті сваряться між собою, не люблять один одного, які дуже часто займаються різною журналістикою, вони з'єдналися, бо розуміють, що це одна справа, один захист і одна проблема.
Каждый гражданин должен быть заинтересован в том, чтобы журналисты могли защищать его права, а нам сейчас закрывают рот.
Это позор, но, к сожалению, я думаю, что вряд ли его отменят.
Вбивство журналістики напередодні президентських виборів 2015 року.
Влада почує кожного, якщо цей закон буде прийнятий.
Довели журналістів до того, що вони самі повинні за себе протестувати. Це дуже сумно.
Прийшов, бо вважаю, що журналістська солідарність має розвиватися і перемагати.
Цей закон, його, може, і написали для того, щоб ми отак от всі зібралися.
Хочу з колегами відстояти своє право говорити те, що є насправді. А коли мені намагаються зробити отак, ну...
Я кажу, що можливість коментувати практично втрачена, тому нічого не коментую.
Закон про NAKLEP – це Кірєєв 2, тому що закон про NAKLEP – це те, що потрапить після цього на стіл Кірєєва.
Про жодну погану книжку я не зможу сказати, що ця книжка справді погана.
За те, що наклепав пан Журавський, йому б варто було виписати 5 років громадських робіт. Метлу йому до рук і хай мете парки.
Закон про NAKLEP просто не дозволяє працювати, а тим більше, як мені в прямому ефірі радіо, ну будь-що що ти скажеш, може бути потрактоване як наступ на чиюсь правду.
Це махінації і маніпуляції.
Бред, маразм і повна фігня.
Ганьба повна, примітивізм, тупізм. Червакова, я поцілую її, добре?
Да, ладно. Червакова цілувати можна.
Шановні народні депутати, ідіть лікуватися, тому що більше вам робити в цих стінах Верховної Ради нема чого. Вони козли. О.
Чому ганьба? Чому ганьба? Чому ганьба? Після цього буду. Після цього буду.
Вчорашній гопник президентом став. Учора шапочки знімав, сьогодні президентом став.
Бандит! Бандит! Бандит!
До гілляки Кисельова! Бандит! Козьол вонючий, ти що
Нас з Чернівців приїхало 30 чоловік. Спеціально зняли автобус. Наша телекомпанія сьогодні вийде Без політиків.
Без політиків, правильно?
Бо всі політики не хочуть це слово вживати.
Партія регіонів до нього повернеться після виборів. Ви всі це чудово розумієте. Чечетов про це заявив однозначно. Отже, не треба зараз святкувати перемогу, щоб не сталося так, як сталося під час мовного закону.
Для нас придумывают еще один способ для того, чтобы с нами расправиться.
Це має усвідомлювати кожен українець, тому що за цим законом фактично можна кожного посадити за ґрати.
За грати бандитів, а не журналістів! За грати бандитів, а не журналістів! За грати бандитів,
а не журналістів! За грати бандитів, а не журналістів!
За грати бандитів, а не журналістів! За грати бандитів, а не журналістів! За грати бандитів, а не журналістів! За грати бандитів, а не журналістів! За грати бандитів, а не журналістів!